Сезон полуниці йде до завершення, тому потрібно з ним гарно і весело попрощатися. Готуємо!
Е, Полуничний коктейль.
Полуницю свіжу ми перебрали з городу. Засипаємо в ємність. Я її почистила. Кладемо сюди льод.
Ой. О.
Давай. Кашку таку я буду нарізати свіжий лайм. Продовжуй. Цей коктейль ми будемо змішувати в дуже гарному графіні. Гарний?
Я в захваті.
І також до нього бокали. Да, для нас?
Да?
Все купували у мережі магазинів Щодня за дуже класними цінами. Змішуємо наші інгредієнти між собою. Полуниця з льодом. Мед. Трішки. Будь-яка газована вода.
Я в захваті.
<laughs> Кидаємо ще льоду. Давай, ще даже лимон. У нас дегустації. Ладно, ми зараз ще прикрасимо полуничкою.
А це моє?
Да, допоможу. Так. Пробуємо.
І тепер.
Що скажеш?
М, Дуже гарний коктейль. І, і щодня дуже гарний посуд.